Ти приїхали. Своди. Приїхали. Приїхали. Оце ж як ти мене злякала. Піди ж у свою кімнату та прийдеш, як покличу. Добре, так. Добрий вечір вам, добрі люди. Просимо сідайте, будьте гостями. А звідки вас Бог несе? чи здалека, чи з близька? Може ви охотники які, може рибалки, а може вольні козаки. І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі. Ідемо з землі турецької. Раз дома в нашій землі випала пороша. Я й кажу, товаришу, що нам дивитися на погоду. Ходім лишень пошукаємо звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж Гульк назустріч нам іде князь, підніма угору плечі і говорить. Такі речі. Ай ви, охотники, ловці молодці, покажіть мені дружбу. Трапилась мені куміця, красна є дівця, Не їм, не п'ю і не сплю з того часу. Все думаю, як би її дістати. Поможіть мені її піймати, тоді чого душа ваша забажає. Все просіти, все дам. Або десять городів. Хоч три дев'ять кладів, хоч чого хочете. Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по усім городам, по усім усюди і у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства й государства пройшли, а все куниці не знайшли. От ми й кажемо, князю, що за диво та звірюка? Хіба де кращої немає? Ходімо. Другої шукати, так де тобі наш князь і слухати не хоче, де вже, каже, я не бував, де вже, каже, я не з'їздив, в яких царствах, в яких государствах не бував, але такої куниці серед красної дівиці не видав. Пішли ми вп'ять по сліду і якраз все село зайшли, як і одраз, як не знаємо. Тут п'ять випала пороша, миловці молодці, ну слідить, ну ходить. Сьогодні вранці встали і таки наслід напали. Певно, що звір наш та пішов у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату. Тут і мусимо її піймати. Тут застряла наша куниця, ваша красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Пробі, віддайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Так кажіть за ділом, чи віддасте, чи нехай ще підросте? Що за напасть така? Від кіля ви біду таку накликали. Галю, чи чуєш? Галю?